Голосування за найголовнішу посаду в Україні. А яка найголовніша посада в державі? Президент? Ні, ви помиляєтеся. Прем'єр-міністр? Ні, ви помиляєтеся. Держава – це апарат утиску і штрафів за своїм визначенням. Найголовніша посада в державі – генеральний прокурор. За ініціативою керівника антикорупційного комітету і самого комітету, а Єгора Соболєва, прокурор Ярема звільнився з цього комітету. І президент запропонував іншу посаду. Ми були категорично проти системи, яка використовувалася у призначенні. А це особисте знайомство. Ми були проти цього, що людина, яка має величезний досвід роботи в системі, очолить ту систему. І фракція «Самопоміч», і фракція «Радикальна» червоними кнопками продемонстрували свою позицію. Але табло загорілося зеленим. І тільки 224 голоси коаліції, тобто коаліція не проголосувала за генерального прокурора. А хто за нього проголосував? 100-процентно проголосував «Опозиційний блок». Шановні колеги, коли ви подивитеся на цю фотографію цього табло, я вам даю відповідь те, що ви сьогодні питаєтеся. Ось влада, яка сьогодні в країні.